Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на семінар від B A S F. Е, Сьогодні ми вам покажемо сорти пшениці, е, ріпаку та інших культур. Спочатку почнемо з гороху і рухаємось до ріпаку. Далі йде ріпак. Між ріпаками росте гірчиця. Далі йде пшениця. Це саме краще, що тут є. Е, І тут саме кращі саме сорти Д С В, до яких ми йдемо. Далі йде ячмінь, похожий на ялинку, тому що дуже багато гус. Теж тут себе непогано показують сорти Д С В. На цьому будемо закінчувати. Тут ще є кукурудза, соя та соняшник, але про це іншим разом.